Чи можна жінці йти до церкви під час критичних днів? Коли я вперше почула, що хтось про це говорить і навіть дотримується, то я щиро подумала, що це якийсь жарт. То звідки ж бере початок цей припис і чи обов'язково його дотримуватись? В старому заповіті існував закон так званої ритуальної чистоти. Щоб зберігати чистоту, потрібно було дотримуватися певних правил. Наприклад, не торкатися мерця або жінки в період критичних днів. Навіть сідати на місце, де сиділа вона, заборонялося. Я думаю, Ісус дуже всіх здивував, коли до нього торкнулась кровоточива, а він замість того, щоб докорити їй, назвав її дочкою і сказав: «Іди, віра твоя спасла тебе». Серед тих, кого навчав Ісус, були не лише учні, а й учениці. І це взагалі поламало стереотип тодішнього суспільства, адже жінка не мала доступу до освіти і практично не відвідувала людні місця. Ісус настільки підняв цінність жінки в тодішньому стародавньому суперпатріархальному суспільстві, як не зробила би цього жодна революція. Коли апостоли чекають на зіслання Святого Духа, серед них є жінка. Першою, хто дізнається про воскресіння Ісуса, є жінка. Врешті Ісус приходить в цей світ через жінку. Жіночий організм створений Богом.